З початку року надходження до банків, що знаходяться в процедурі ліквідації, склали понад два мільярда гривень. За цей період система гарантування забезпечила погашення кредиторів на суму більше трьох мільярдів гривень. Погашення відбулося за рахунок коштів від управління та продажу майна неплатоспроможних банків та коштів, що були у залишки на їх рахунках. Разом з цим, відповідно до рішення про вилучення майна суб'єктів Російської Федерації, фонд забезпечує передачу державі активів ем ер Банку та Промінвестбанку у сумі двадцять вісім мільярдів гривень. Незважаючи на дію воєнного стану, система гарантування продовжує безперервно та своєчасно виконувати свої функції та забезпечила виплату вкладникам на рівні чотири і три мільярда гривень по банкам, що були визнані неплатоспроможними у дві тисячі двадцять другому році. Крім того, фонд має у розпорядженні двадцять мільярдів гривень для забезпечення виконання своїх зобов'язань перед вкладниками.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.